Пані та панове, останній четвертьфінал на DER1CH Арені. Команда MOTO BRZ проти команди Рона Венум. Команда главного спонсора проти команди чувака, який що? Я не знаю, короче. Ну, Дрімки хороший чувак просто. На пару з Дарком. Поэтому матч интересный. Останній четвертьфінал, давайте дивитися. Мені сьогодні буде допомагати коментувати пан Алексейкович. Алексейкович, привітайся
Всіх вітаю.
з трьома людьми, які дивляться нас на Ютубі в записі. Да, треба їх вивчити просто.
Самі найкращі підписники.
Да. Поэтому let's go, let's get it. У нас Міраж. У нас Міраж. А, я зайшов. Нормально. Ну, пошли постріляємося, пока суть-то дело чуть-чуть. Іди в баню, не стріляй по мені. Поки накажем трошки, поки розминка йде. Сюда, ляп. Пригубив. Так, що у нас по прогнозам? Ой, мене Дрімки вирубає, ничего себе. По прогнозам у нас имеется 7300 балів, а саме 5К загружено на Мотобразерса, ой, на Рона Венома, і 31%, а саме 2000 на Мотобразерса. Алексеїч, тебе діробали имеются? А чо Макас вийшов?
Йоу. Та думаю, я і так багато чого є.
Да. Мене кікнуло, немає нету. Ну що, замість тебе згулять, Макс? Сделаем, братик. Ну, щоб не цей. У нас технічна фігня якась. Макас, що делаем? Делаем контент і Діра вместо тебе шпілить. Если напишеш да, то я з пацанами добазарюсь. А ну, зараз заходжу. Та я шуткую. <laughs> Ладно. Давайте вийдемо. Давайте вийдемо. Так, Олексій, а ти що, за пацанів зайшов чи що? Я тобі кидаю приглас, но ти не...
Ну да.
А чого ти зайшов за пацанів?
А що?
Ну, капець.
<laughs>
Я не знаю.
Щоб
Піпець, тільки подводку зробили, зразу технічні проблеми у нас якісь.
За
Ну йо-майо, ну наче накаркав чисто.
Подводка по технічних проблемах.
Так, пацани, дивіться. Давайте з вами договоримось. Якщо ми сьогодні вместе з вами пробиваємо онлайн в 30 глядачів, то директор дуже нехотя, просто відриваючи від серця, розіграє ось такий Glock StatTrak вартістю 60 гривнів. Ну, це капець. Це, де вам ще скіни отако просто, отако зразу, в моменті. Когось із чата виберу, поняв? Чат рулеткою цією, колесом фортуни. І розіграю. Так що давайте, зробимо 30 онлайн, а поділитесь з друзбанчиками. І Деря зразу тулить оцього бобра Веніаміна вам. Вообще налегке чисто отлітає. Що таке? Дрімки, та що таке? В Макаса проблеми технічні. Олексій, заходь.
Гоу, гоу. Ну все, пацани, давайте, полетели. А тобі не страшно, що тебе стрімснайпіть можуть? Нікіт Ловер, братік, та ти мене стрімснайпив, да? В минулій катки. Ах, ти нехороша людина. Та шуткую, нормальний ти тип, брат, підпишуйся на канал. Ні, не страшно, старий, не переживай. Я наказую і так. Я наказую і так, спокійно. Деря шарить просто, як іграть, поняв? Я з тобою не грав ще, поняв. Ні, братанчик, чесно, ну пофіг, типа, я ж в себе вірю, уверен, поняв. Зараз у нас тут турнір, ти прийшов на четвертьфінал, зараз команда Moto Brothers грає проти команди Рона Венум. Так що, братан, підписуйся і будеш участвувати в следующих турнірах з файними призовими. Так, у нас ножовий раунд має бути, але хлопці того не знають. Хлопи того не знають. Так що, Нікіт Ловер, делай саб, і жизнь буде в тебе малінською, брат. О.
Некий Клавер став директором заводу.
Сюда цю подписку. Спасибо. Так, ну що, хлопці-горобці. Давайте будемо щось уже дивитись, чи як? Чи ви так граєте, як ото граєте, та й все. Да-ла-ла-ла-лак. Да-ла-ла-лак, привіт. Так, Олексій, давай.
Все, Дарк забрав.
Давай поспоримо на щось з тобою. Ти
На тему дня на Матіз.
мені вже проспорив цього, як його звати? Скін за 10 гривень. Що там в тебе ще є?
Ну, Матіз остався.
А не хочеш рискнуть свій калаш отой на мій калаш Анубіс? І якщо вгадаємо не переможця, а вгадаємо самий точний счет. Не хочеш? Стрьомно?
Стрьомно дуже. Ви, чувак, дуже знатний у прогнозах. Боюся, прогорю.
Угу. Так, ну що? Можете пока посмотреть на перчаточки Макаса за 25 кусков. И пока суть делом, то ми... Директор з'їв конфетку. Желейку. Со вкусом... Бляха. Чуть не вдавився, йоперний. Ваші зависні очі. Задовбете.
<laughs>
Спала, взорви кліп, <laughs> я грибав. Чуть та желейка не пішла. Ой, аж плакать буду, щас сльози пішли. О, Мішаня сіяй. Арт 22806, привіт.
Мішаня зараз буде сіяти, брат. А поки Мішаня буде сіяти, Артік, ти підписуйся на канал. Бо директор чуть не вдавився із-за тебе. Ти без підписки сидиш, я це чувствую, поняв? І чуть не вдавився цукеркою. Ой, що ми можемо бачити? Зажимають Макаса, пацани, зажимають. Зажали хлопа. Якась біда бідося. Якась біда бідося. Можу потім розкид Еншен трохи показати. Та покажеш, Міша, не гони. Сюдо, сюдо. Так, Арт 228, я не поняв.
Так, я поки відлучуся, піду прогноз зроблю на правильну гру. А ви поки тут побудьте без мене.
Давай, давай.
А хлопцям бажають удачі і хай трошки поділяться ефіром люди.
О!
А то хлопці грають
Діліться.
Арт 22806 став
наче самі для себе.
Угу.
директором заводу.
Ну все, красавчик, брат, красавчик. Так, ну що, тим часом у нас Макас з фармілкою, Форс у нас в команди Мотобразерс. Дрімки відкидає хорошу хаєшечку, таку вкусну в апарти. Ой-ой-ой, А Іваха забирає! Ой-ой-ой, М-ка в Дрімки Чанського. М-ка в Дрімки Чанського. Чи получиться в нього забрати? Оу! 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 Сюда! Іваха делає контент, пацани. Іваха попадає. Засуджує. Міша, не пиши, пожалуйста, таких слів. Хорошо, Міш? На наступний раз. Арт, спасибо за підписку, старий. Дякую. Так, ну що, хлопи-горопи. О, 1-1 рахунок. А це вам не якісь хухри-мухри, це матч за вихід в полуфінал. А полуфінал то буде сьогодні вже ігратися. Поэтому жорсткий типок, готовся. Команда чуваки, будьте насторожі. Давайте понаблюдаємо за Івахою, який у нас. Бляха, фіолетовий дає Івахі в лоба, і Макас в апартах залишається only-only самчик. Так, наш оператор підводить нас. Дрімки починає сидіти в засаді і ждати Макаса. Давайте понаблюдаємо, як він буде на нього чекати. Як він буде на нього чекати. І чи знає Макас? Чи знає Макас, що тут його жде Дрімки? О, Макасик знає. А когда не знали, да, как говорится? Так, і що? Чи знає він про те, що фіолетовий знаходиться в ямі? Ну, я думаю, знає, потому що бомба. Потому що бомба знаходиться там. Ой-ой-ой, замітив, замітив, замітив він його. Серега, здорова. Замітив він його. І остається 5 секунд. Чує, як пригає Макас. Бляха, фіолетовий без шансів вирубає. Без шансів тупо Даркелов делає ветер, ветерок. Ну, звісно, походу стрім снайплять. Ні, я думаю, ніхто не стрім снайпить, братан. Ти ж коли граєш, ну, в тебе взагалі нема. Секунд 10 задержка у нас имеется, поэтому, ну, це не серйозно буде. Це буде жорстко несерйозно.
Поки ти щось там будеш дивитися, думати, то тебе пікнуть і вб'ють. Так що до одного міста то. Це все до одного міста. Такс. Такс, такс, такс. Спецпризначенці в нас беруть перерву. Беруть перерву в 30 секунд, тому що я так розумію, що в Макаса, можливо, якась технічна проблема. Якась технічна проблема. Вопрос у мене тільки один. Чи буде у нас гра over рівною? Чи зараз якась команда буде брати верх в цьому состязанні? Та блін, Деря, що таке, Міхаль, кажи? Що случилось? Що случилось, Міша? Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Квадрокіл дав. Хто дав? Ти? Поздравляю тебе. Так, тим часом фіолетовий гравець команди Ронавенум пригає на мід. Чи буде очікувати цього Макас? Чи очікує на нього Макас? Ой-ой-ой! Очікує і перестрілює Макас. Перестрілює Макас свого опонента, бачить Іваха гравця. І Макас щас піде. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Так, отлітає флешечка. Бомбочка в Макаса, вирубає Дрімки. 34 проти 64 хп. Ай-яй-яй-яй-яй. Потрібно щас Івахи. Потрібно щас Івахи. Ой, смок вообще відкидається якийсь, ну, жорстко не нужний. Потому що щас. О, фу-фу-фу. Але Дрімкі знає, що робить. Бачите, пацани, вирубає. Вирубає він свого опонента, вирубає він сосульку. Ну і сосулька не затащив. Хлопці, сосулька не затащив. Давайте кидати хештег. Сосулька здав. Здав команду. Тільки що в даному раунді 2 в 1 залишалися, і біда бідося. Арт пише сюдо. У нас, походу, Арт вболіває за команду Ронавеном. За фіолетового гравця. Это мой мальчик. Поняв, без Б, питань немає. Питань не маю. Так, одвалюється Алексій у нас. І директор буде коментувати даний матч в одіночку. В одіночку, хлопці. Так. Чекають, чекають зараз на своїх противників. Ой, замічає. Замічає. Засуджуєм. Вітя, не пиши таких слів. Нельзя таких слів писати, Вітя, ти що? Отклонить. Ти що таке пишеш, Вітя? Так. Чи знає про Макаса? Ой-ой-ой-ой-ой! Да, зажимають, зажимають зараз вони гравців. Падає Дрімкі. Точніше, падає Макас, падає Іваха, і рахунок у нас стає 4-1. Ти за Дрімкі, поняв? Поняв, поняв. Ти його коріш чи хто?
В голову зігла не регнула. Ну, буває, брат, буває. Сосулька топ. У нас тут, походу, біф. А ну-ка, розберіться. Арт і сосу, і цей. А як можна взяти участь в турнірі? Нетік Ловер, братик. Коли наступний турік буде, просто слідкуй. Дєря регулярно проводить туріки з призовими. Це або 1 на 1, або 2 на 2. Якщо є команда якась 5 на 5, то можна зробити там чисто матч. Якийсь шоу-матч з невеликими призовими 5 на 5. Так. Веном в рот Ваня. А куди писати, якщо захотів пограти? Просто будь на ефірах, все слідкувати. На Телеграм підпишись. Так, вирубає зараз Дрімки свого опонента. Давайте ми наблюдаємо за Макасом. Ой, чи замітить Макас, що хлопці його уже... Який ТГ? Пропиши знак оклику і ТГ. Пацани, пропишіть знак оклику ТГ в чат. І вилізе ссылка на Телеграм мій. Телеграм-канал. Оу! Розмінюють пацани Макаса жорстко. І без шансів. Без шансів вилітає зараз Тігр. Тігр. Блін, рахунок 5-1 і хлопаки, хлопчевські, Макасу і Івахі надо собратись. Потому що з такою грою хлопцям, ну, далеко, далеко не пройти. І у нас все ж завжди стояло, треба їсти наше сало. Так, хлопці з команди Moto Brothers у нас стягуються в район Міда. Дрімкі тим часом очікує свого супротивника. Чи буде чекати на нього тут Макас? Оу! Чекає на нього Макас, і фіолетовий залишається один. <coughs> Вирубає фіолетовий Макаса. О, Іваха, Іваха, без гранат. Без гранат у нас Іваха, і фіолетовий вирубає його. Мішка, нагадай, пожалуйста, я пізніше тобі розпис всім сделаю, добре? Без Б, братан. Вообще без Б. Мішаня, наклеечку також сделаем. Назва Сторож Лолтаба? Да. Так, хлопці, зараз директор на секундочку буквально відійде.
Такс. Макас. Макас вирубає Дрімки. Залишається фіолетовий один, відкидається, хороший молік, подгорає. Ай, вирубає Макаса. Просто нема слів. Вирубає Іваху. Дарк просто, я не знаю. Дарк просто робить щось, ну, невообразиме, пацани. Дарк робить щось просто невообразиме, а я вам хочу, поки в нас рахунок превращається в 7-1, нагадати, що директор розіграє ось такого глака за 50 чи 60 гривень. Буквально от в ту секунду розіграю, коли у нас на ефірі зараз ви за допомогою того, що ви приглашите своїх знайомих, друзів, да, поділитесь трансляцією і онлайн у нас стане 30 людей, директор відразу обирає людину з чата і з помощью колеса фортуни там в течение минутки розігрує цей глок. Цей глок. Тому, хлопці, діліться трансляцією своїми друзями, просіть їх підписатись, так як Деря ще на 1000 підписчиків розігрує дуже жорсткі скіни. Там і нож розіграю. Ну, коротше, пацани, на 1000 підписчиків в twitch Деря буде робити просто, ну, невообразимі вещи. Хлопці як будто розкисли, і рахунок стає 8-1. Рахунок стає 8-1, і не знаю, можливо, Макас з Івахою просто не вірять уже в свою победу. І прийняли рішення, я не знаю, поскоріше закончити цей матч чи що. Але суть в тому, що в будь-якому випадку полуфінал у нас буде цікавим. Полуфінал буде відразу. Відразу після цього матча у нас буде полуфінал. Дрімкін чемпіон, Дрімкін UA чемпіон, Дрімкін UA чемпіон. Поняв. Ну, я б так наперед не забігав, так як КТ сторона тут сильніша, і якщо зараз, наприклад, команді Макаса вдасться забрати декілька. Дякую, дякую за підписку, старий. Спасибо.
Никитлове 374 став директором за.
Ой-ой-ой-ой-ой. Спасибо, спасибо за підписку, Нікіт. Дякую, от души. Фу. Оу, забирає Макас Дрімки. І залишається у нас гравець. Гравець команди Роновіна проти гравця команди Мотобразер. Мотобразер відкидається хорошо. Молік, але бомба знаходиться то в апартах. Та ні, він софт, не вірю. Та ні, Іваха. По-перше, <laughs> старий, вийде по-братськи з ефіра. Ладно, можеш бути, можеш бути. Ну, він грає, бач, грає непогано фіолетовий. Грає непогано фіолетовий, ставить голови.
Фул, типа, тіма поляків. Та ні, у нас тут поляків немає, старий. У нас тут поляків немає. Давайте понаблюдаємо за фіолетовим гравцем. Каже Іваха, що підозра у нас іде тут на якісь незрозумілі програмні забезпечуванні, всякі штучки.
Ні-ні, у нас турнір чесний і правильний.
А що підписка VIP за 100к робить? 100к монет? Оцих дєробалів? Ну, ти просто віпку получаєш, брат. В тебе буде брилянт. Типа будеш серед чата топовим типом. Так, Дрімки забирає Макаса. Давайте все-таки продовжимо наблюдати. Чи забере щас? Оу, прошиває. Прошиває Іваха Дрімки, але фіолетовий добирає його. Але фіолетовий добирає його. Так, друзі, нас тим часом 20 людей онлайну. Залишилось буквально ще 10. 10 людей от поділитися. Якщо кожен просто поділиться ефіром з одним другом, то ми робимо онлайн 30 людей, і директор в ту ж саму минуту розігрує серед чату ось такий Glock StatTrak вартістю там більше 50 гривень, якщо я не помиляюсь. Ну і в честь цього, я думаю, ще щось підкину без Б. Без Б там ще щось на ход ноги, якийсь пацанячий буде подгон. Для цього просто потрібно, щоб всі глядачі, які зараз сидять на ефірі, поділилися своїми друзями ефіром. Ось так, ось так. Наказаний Ваха. Да ну, братик, ну це ж таке діло, понімаєш? Можна, що можна сказати? От, ну, в команди і Макаса і Івахи група була, ну, достатньо легкою. Да, можливо, вони, бачите, не відчули цього супротиву в групі, і як-не-як уже це четвертьфінал. І тут команди уже з вищої групи їм противопоставлені. Тим паче, що бачимо зараз якісь технічні проблеми у нас у Макаса, щось інтернет вилітав. Що ти скажеш, Олексій? Хорошо, що ми з тобою не почали вгадувати счет, бо я думаю, ми оба програли б.
<chuckles> Ну да, ну да.
Угу.
Бо так ми не ожидали вообще, що так, що не так.
Давай понаблюдаємо за фіолетовим гравцем. Пістолет. По очереді хлопці якось виходять, незрозуміло, чому пікають. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Так, Олексій, ти ж уже поділився трансляцією з друзями, правильно розумію?
Ну а як же?
Там з 10 мінімум. Ой-ой-ой, поки в директора тут трішки технічна пауза, бляха, забирав Макас Дрімки, а Дрімки забрав Макаса. Була у мене зараз ще, пацани, фігня одна з комп'ютером. Так, Дрімки. Дрімки тим часом. Ой!
Ой! Перестріляє чи не перестріляє? А, low HP у нас був і Дрімки, і Ваха, і патрони закончились з них тупо в ту ж саму секунду. Просто тупо треш. Просто тупо треш.
Ага.
Угу. Наскільки впевнена гра зараз у нас від Дрімки з Дарком, що навіть просто нема слів. Ти що скажеш, як вважаєш? Чому причина от такої незіграної гри зараз Макаса і Вахи? Що на це могло повпливати?
Ну, хлопці або розтірялися, або не настроїлися, або просто даже не ожидали.
Або не тренувались, да.
Може, і не тренувалися.
Ну, Макас був в селі, наскільки я знаю.
Ну,
Пару днів 100% він до КСК не підходив, а це він тільки приїхав.
то наоборот, по суті, він должен не набратися здоров'ячко, він там яблучко з'їв, він там попрацював фізично, поганяв свої лімфоузли, скажімо так, кров по них пройшла. Ну, що ми можемо сказати? Вітаємо хлопців.
Факт залишається фактом. Команда Ронавеном виходить у нас в півфінал. Дякуємо всім, хто дивився. Підписуйтесь на соцмережі директора, підписуйтесь на нашого головного спонсора Макаса, не дивлячись на те, що він вилетів з турніру. Він не перестає бути нашим головним спонсором. Інстаграм його також вказаний в описі відео. І підписуйтесь на Twitch де річ.